Вже понад 5 років наше місто гостинно зустрічає, організовує і проводить всеукраїнські юнацькі турніри з дзюдо «Патріот», присвячені захисникам і захисницям України, назва яких вже сама говорить за себе, адже окрім визначення переможців і призерів, змагання покликані вкотре служити для підростаючого покоління символом виховання громадянської позиції, формування у нього любові і відданості до своєї батьківщини та народу, зміцнення і ствердження національної ідентичності та зв'язку з історією і культурою, тому вкотре варто віддати належне і подякувати багаторічним і незмінним організаторам заходів, федераціям дзюдо Дніпропетровської області і нашого міста, а також управлінню спорту, департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, відділення Національного олімпійського комітету України в регіоні та Національній федерації дзюдо.
Повномасштабна війна вносить свої корективи. Но місто та область живе, продовжуються змагання, люди приїжджають, діти приїжджають. Да, це є дуже важлива наша частина, тому що виховання нашого майбутнього залежить від нас. Ми повинні бути прикладом для наших дітей.
Хочеться, по-перше, подякувати учасникам, організаторам турніру. Дійсно, це такі заходи, вони дуже важливі в такий важкий час, коли наша країна знаходиться фактично на межі свого існування і бореться за своє майбутнє, за своє існування. Дійсно, це дуже надихає. І ми, як військовослужбовці, зробимо все, щоб давати діткам гідне майбутнє, щоб вони виростали чемпіонами, воїнами і потім вже розбудовували мирну Україну.
Нині на трьох татамі великої зали палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви Дніпра» боротьбу за звання переможців і призерів у 10 вагових категоріях вели понад 100 юнаків 2010-2011 років народження, які представляли не тільки наше місто і населені пункти регіону Кам'янське, Нікополь, Синельникове, але й провідні центри України з розвитку і розбудови цього виду спорту на теренах держави Запоріжжя, Миколаєва, Сум, Києва і Харкова.
Це команди, які на чемпіонаті України посідають командні високі місця, в п'ятірці є всіх чемпіонатів України по різних вікових групах. Тому я вважаю, що рівень змагань достатньо високий. І як це було і раніше, планку тримають дніпряни на должній висоті, тому тільки радий. Я думаю, що з цих хлопців, які зараз змагаються, будуть майбутні чемпіони, призери України. Ну а далі там уже як воно піде, чемпіонат Європи, світу та Олімпійські ігри.
Левову частку золотих відзнак, а вірніше рівно половину від загальної кількості 5 у своїх вагових категоріях здобули і стали переможцями турніру представники Дніпра Даніл Козирєв, Гліб Мачула, Костянтин Суханов, Владислав Циганко і Кирило Євстратов. По одній медалі найвищого гатунку до своїх рідних міст повезли до Синельниково Єгор Пара, Ілля В'юн до Сум, Владислав Данішевський до Миколаєва, Нікіта Нестеренко до Харкова і Максим Тіхонов до Запоріжжя. Зрештою, головною нагородою для всіх, звісно, стало саме проведення турніру з яскраво вираженою назвою, яка завжди доречна для виховання суспільства, а сьогодні для нашої держави у контексті війни і захисту батьківщини як ніколи. Втім, будемо вірити в те, що наступні подібні найближчі змагання відбудуться в нас вже у мирний час.